Сьогодні я поділюся з вами своїми налаштуваннями браузера Brave. Але спочатку маленьке застереження. Сприймайте цю інформацію з недовірою. Завжди досліджуйте власноруч і використовуйте мою пораду як відправну точку. Тож, коли ви вперше встановите Brave, ви побачите вітальний екран. Я його пропускаю. Натиснувши на три риски, я бачу, що додано якесь розширення. Не розумію навіщо, тому я їх видаляю. Після чого переходжу до налаштувань. На вкладці «Стиль та тема» я вимкну показ бічної панелі, оскільки ніколи нею не користуюся. Також ввімкну показ повної ю ар ел-адреси. На вкладці «Сторінка нової вкладки» зміню параметр на «Порожня сторінка». На вкладці «Щити» я залишаю все за замовчуванням. Для блокування реклами є кілька варіантів. Якщо змінити на агресивний, то окремі сайти можуть працювати неправильно та неповноцінно. Блокувати цифрові сліди – це хороше налаштування, яке трохи ускладнить процес вашої ідентифікації. Якщо змінити тут значення на суворо, то багато сайтів не будуть працювати для вас. Блокування сайтів куки аналогічно. Якщо ви заблокуєте всі файли куки, то порушите роботу багатьох сайтів і вони не будуть у вас працювати. Далі винагороди Brave. Тут я все вимикаю, оскільки ніколи цим не користуюся. На вкладці блокування в соціальних медіа я теж вимкнув всі пункти. Якщо ви використовуєте Google або Facebook для входу на будь-які сторонні сайти, тоді можете залишити їх увімкненими. Особисто я не використовую цього, і так само вбудовані твіти Twitter. Конфіденційність і безпека. Переконайтеся, що перше налаштування у вас вимкнено. Якщо ж ні, то це означає, що коли ви починаєте вводити текст у полі пошуку, то ці дані вже надсилаються до Google, навіть без натискання клавіші Enter. Наступним налаштуванням є політика проведення ай пі-адрес WebRTC. Якщо стоїть за замовчуванням, то стандартний WebRTC має право перерахувати всі інтерфейси та прив'язувати їх до виявлення загальнодоступних інтерфейсів, що не є добре, тому я змінив на вимкнути NAT Proxy U D P. Щоденне надсилання ping до Brave я також вимикаю. Відкрию пункт «Безпека». Якщо стоїть стандартний захист, наскільки я розумію, він бере хеш вашої ю ар ел-адреси, яку ви відвідуєте, і порівнює її з хешем шкідливих ю ар ел-адрес, щоб переконатися, що ви не відвідуєте шкідливого сайту. Якщо ж ви його відкрили, то отримаєте попередження. В себе я вимкну цей параметр, хоча і не рекомендується. І останнє налаштування, яке я хочу вимкнути на цій сторінці, це надійність з'єднання. Тобто, якщо ви переходите на сайт через ейч ті ті пі, і з якоїсь причини цей сайт автоматично не перенаправляє вас на ейч ті ті пі ес, Brave зробить це сам і автоматично переспрямує вас. Або якщо сайт не підтримує ейч ті ті пі ес, Brave попередить вас перед завантаженням такого сайту. Зараз відкриємо налаштування сайтів та щитів. Ці параметри будуть особистими для вас. Я тільки вимкну місцезнаходження назавжди, оскільки ніколи його не використовую.
Останнє налаштування, яке я вимкнув, це приватне вікно Tor. Якщо я хочу використовувати Tor, я просто використовую це як окремий браузер, тобто в Brave мені це не потрібно. Пошукову систему можна змінити на якусь іншу, можливо DuckDuckGo або щось інше залежно від ваших вподобань. Я не рекомендую використовувати Google та Bing, тому що вони вже надто багато інформації збирають про вас. Перейдемо до розширень. Я вимкнув опцію Hangouts, а також WebTorrent. Далі, якщо ви використовуєте будь-які потокові сайти, такі як Netflix, то слід ввімкнути WinDrive, бо можуть бути проблеми з відтворенням. Я таким не користуюсь, тому залишаю це вимкненим. Тепер відкрию веб три. Тут я просто вимкнув всі ці параметри, тому що не використовую функцію гаманця в Brave. Перейдемо до автозаповнення. Я вимикаю зберігання паролів, це, звісно, зручно, але не дуже безпечно. Також вимикаю збереження способів оплати та адрес. У розділі мови можна хіба що додати переклад з англійської, якщо вам це потрібно. Завантаження я залишив за замовчуванням, а ось в підказках є корисна функція, яку не варто вимикати. Це працює наступним чином. Якщо ви отримуєте чотириста чотири на сайті, що означає, що сторінку не знайдено, Brave дасть вам можливість подивитися, чи є там кешовані копії сторінки. Тож це може бути дуже зручно. В розділі «Система» я вимикаю роботу у фоновому режимі. Це було останнє налаштування. Щодо додаткових розширень, то я їх не використовую. Я намагаюсь зберегти веб-переглядач якомога стандартнішим. Більшість людей думають, що чим більше розширень конфіденційності додати, тим краще. Але насправді такі люди роблять себе просто більш унікальними в порівнянні з кимось, хто використовує налаштування за замовчуванням. Але знову ж таки, це те, що зараз мені підходить. Можливо, в майбутньому щось зміниться. Я сподіваюся, це відео допомогло вам більше дізнатися про Brave. Бажаю вам успіхів в дослідженні та тестуванні і до зустрічі в наступному відео.